Ну, давайте розкажу. Короче, хтось називає це фарт, хтось називає це збіг обставин. Я називаю це предопределение Всевишнього, да, і вдячний йому за те, що так случилось. Значить, нас, нас прийняли спонтанно, ми виходили з оточення, е, заходили в сусіднє село, не знали, що воно зайняте, хотіли попити води, понял? Ну, тому що ми вже сутки, короче, виходили. Ну і що, автомати в цей момент були за спиною, просто темнота, я з навігатором, блін, і вогонь, типа, по ногам, з криками, типа, лежать, хто йде. Короче, ну все, я почув по голосу, що, короче, ми мимо, не туди попали, короче. Це був самий хужий момент в моєму житті, поняли? Тому що, опять-таки, я не ожидав, що це буде полон. Я думав, що ми вийдемо. Всім серцем вірив. Ну, от так получилось. Ну, все, нас е, е, підбігло, чоловік п'ятнадцять, набили, розділи. Е, завели до себе на П П Д, це було, це була хата, поняли, обично, в цьому ж селі. А, в цьому селі вже танки, все, що хоч було. Короче, ну, це ситу-, і опять-таки, це вина не наша, не воєнних, що ми туди попали. Ну, то таке. Ну і що, короче, і мене два рази хотіли вбити, поняли? Нас зв'язали, типу, ми один напроти одного, вони всі сині, нас цілий вечір, типу, били. Кричали там, от, слава Росії, кричить, типа, я говорив слава Україні. У мене є свідок, він не збреше, тільки він ще в полоні. Я кажу, слава Україні. Я говорю, давай, типа, його, типа, положимо. Ну, вони готові, поняли, вони п'яні, це невміняємі люди, типа. Ну і все, типа, там от діалог був, типа, що, а що ми об'яснимо, типа, скажемо, що убігали, типа, поняли. І, короче, на мені ж футболка ця, типа, ну, ну я бачу, типа, фон, то есть от вогня, типа, ну мені видно. Ну і, короче, раз стріляли. Кстати, за Женевською конвенцією заборонено, поняли? Це така імпровізація вбивства, вона дуже на психіку впливає, поняли? Ну, це реально стрімнуватий момент, типа, поняли, в те все життя отак перед очима. Товариш напротив думав, що я двісті вже, поняли? І до нього, типа, давай розказуй, де ваші позиції, хто вас тренує, там, то сьо. Тобто ми вже після цього общались, він каже, дядь, вже все, ну я розумів, що ти двісті, типа, я ж бах, я ж мовчу, типа, поняв? А він думає, що я мертвий вже. Ну, отак було пару разів, поняли? Потім був момент, коли почали насипати, типа, вони кажуть, що якщо ж зараз продовжиться це, оце все, типа, нам треба буде виходити, цих двох ложіть, поняли? Тобто це другий момент, опять-таки, нам повезло, типа. Тому це фарт, поняли? Ну, опять-таки, альхамдулілля. Во. Я бачив багато відео, поняли, де, типа, вбивають, да, полонених. Ну, ну, повезло мені. Я щасливий, понял? Отак от.